Ми вже з колегою, власне, людей поінформували про те, що відбувається, про Незалежну міжнародну комісію ООН, яка вже побачила якісь певні ознаки геноциду на окупованих територіях. І, власне, там і теж також йдеться про знущання, яким піддавалися жінки навіть віком від дев'ятнадцяти аж до вісімдесяти трьох років. І взагалі, ну, викликає ця вся інформація, яку вони змогли зібрати, справді жахіття повне е, і усвідомлення того, що ми багато ще чого не знаємо і можемо дізнатись лише після того, як ми зможемо звільнити ті території, на які зараз зайшли росіяни. Але як ви гадаєте, якщо ми говоримо про роботу цієї незалежної міжнародної комісії ООН, наскільки вона ефективна і може допомогти е, притягнути Росію до відповідальності за ці злочини геноциду, які вона створює зараз?
Ну, бачите, Марто, це, мені здається, не новина, що росі... росіяни по своїй суті це, ну, от населення, його не можна назвати навіть народом, по-моєму, яке живе в абсолютно іншій реальності, які, ну, фактично вважають себе над людьми, які мають право верховодити, знущатися, вбивати, ґвалтувати і так далі всіх тих, кого вони вважають нижчими за себе. Ми для них люди другого сорту, і вони відповідним чином себе так поводять. Але це, безумовно, стане предметом розгляду міжнародних судових інстанцій, і кожен з цих нелюдів отримає те, що він заслуговує. Для цього працюють різні структури, різні інституції. Ви згадали про одну, працюють і інші. Ви знаєте, що вже більше ста тисяч фактів злочинів зафіксовано нашою Генеральною прокуратурою. Працює міжнародна команда на чолі з прокурором Ханом, яка представляє Міжнародний кримінальний суд. Та структура, про яку ви згадали, вона не має, так би мовити, таких ну, функцій прокурорського характеру, але вона так само збирає інформацію, яка безумовно буде використовуватися судовими органами при винесенні своїх рішень. Так що я вважаю, що ця комісія, ця, цей, цей, цей комітет, при, який створений при Верховному комісарі ООН з прав людини, виконує свою функцію. І, безумовно, ми будемо вітати його результати, які базуються на аналізі тих фактів, які є неспростовними. Зробити інші висновки в цьому плані буде неможливо. І я думаю, що ми вже в найближчі години побачимо і почуємо виття з боліт, коли будуть кричати про упередженість, про необ'єктивність і таке інше, і таке інше. І от ви знаєте, в цьому зв'язку, я думаю, що не випадковим було те, що Лавров на, під час цього тижня високого рівня в Нью-Йорку передав Гутеррешу, генеральному секретарю ООН, якусь книжку, яку, ну, вибачте на слові, скліпали двоє якихось невідомо, невідомо яких в лапках авторів про злочини українських, як вони написали, нацистів на окупованих територіях і так далі. Це свідчить лише про те, що ми повинні грати на випередження. Таких речей, в принципі, ну, я маю на увазі розповсюдження цієї абсолютно неадекватної інформації не повинно бути, саме через те, що українська сторона повинна сама нав'язувати свій порядок денний. На превеликий жаль, маючи оці, ну, практично сотню тисяч фактів, ми досі ними якось так оперуємо доволі делікатно. А тут треба говорити на всіх майданчиках, говорити голосно, писати е, якусь там білу, червону, синю, зелену книгу російських злочинів, розповсюджувати її по всьому світу і показувати, що, власне, відбувається е, на окупованих, на тимчасово окупованих територіях е, України.
Пане Огризко, от ви назвали цифру сто, понад сто тисяч, масштаби вражають, і ми розуміємо, що ООН починає вживати слово геноцид, чи не запізно? І взагалі вони говорять про те, що комісія занепокоєна, я зараз процитую, звинуваченнями у геноциді в Україні, про те, що в російських державних інших засобах масової інформації можуть створювати злочин підбурювання, власне, до геноциду. І якщо говорити про те, що маємо, про те, що ми знаємо, так, і про ті всі масштаби, я от слово масштаб хочу підкреслити, невже ООН нарешті зрозуміли, що це дуже страшна проблема і її потрібно викорінювати? Чи е, може нам ще хтось допомогти в тому, аби ще більше масштабувати цю проблему у світі? І чи зрештою реакція ООН і всіх інших тих структур, які зараз залучені до розголосу, до е, обговорення цієї проблеми, допоможуть потім покарати тих, хто має до цього причетність?
Ну, бачите, Наталю, я вже говорив, ООН не є судовою інстанцією. Це не той орган, який може приймати рішення і кваліфікувати ті чи інші дії як геноцид, чи злочин проти людяності, чи е, воєнний злочин і таке інше, і таке інше. Цим мають займатися профільні е, структури, які це і роблять. На превеликий жаль, е, ця робота е, традиційно довга. Це, ну, сумно констатувати, але ми живемо в такому світі, коли будь-яке рішення, воно має бути стовідсотково обґрунтованим, воно повинно, повинно бути підкріплено десятками фактів, які, які повинні бути зібраними, систематизованими, зафіксованими і таке інше. Тому чекати на те, що е, це буде швидко, на жаль, не доводиться, і тому, власне, е, ця, цей комітет доволі обережно пише про е, питання геноциду. Геноцид е, має е, чіткі означення, і е, як тільки слідчі, прокурори кримінального, Міжнародного кримінального суду ці чи інших правоохоронних органів е, наберуть відповідний, відповідну кількість доказів, неспростовних доказів, що це геноцид, це і буде зроблено. Тому я думаю, що тут ми не повинні в даному випадку е, пред'являти якісь претензії до цього ООНівського інструменту, тому що це не його компетенція. Але те, що цей інструмент допоможе поширити інформацію по всьому світу, це абсолютний факт. І дуже добре, що ця доповідь зараз починає тиражуватися, вона починає, так би мовити, вже жити своїм життям. А от е, наші дипломати, е, наші політики повинні використовувати ці речі на всіх можливих міжнародних майданчиках. Від Ради Європи до Комісії з прав людини, до Генеральної асамблеї ООН, ну, власне, на будь-якому заході широкого міжнародного характеру, де про це потрібно і обов'язково необхідно говорити. Я думаю, що в цьому плані роль цієї, цього, роботи цього комітету є надзвичайно важливою, і ми повинні використовувати в своїй безпосередній роботі наведені в цій доповіді факти.
Пане Володимире, що має трапитися в російському суспільстві, щоб до них дійшло і в них розплющилися очі на те, що цей геноцид і ці страшні злочини творили саме російські військові, саме їхні військові в нас на українській території? Якщо коротко, ваша думка цікавить.
Ну, не, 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 не майте ілюзій, Наталю, відносно цього. Нічого не відбудеться і не станеться, тому що це інший психотип, це інше бачення е, свого місця в історії, і ми його не змінимо якимись е, закликами, якимись деклараціями і так далі. Тут мусить бути лише жорстке покарання, і я, як е, історик-міжнародник, серед іншого, просто беру за приклад повоєнну Німеччину, коли е, нацисти були засуджені, Нацистська ідеологія була засуджена, коли Німеччина і німецький народ, який, власне, тримав на собі цей нацистський режим, був покараний. Те ж саме чекає і народонаселення за поребриком. Іншого виходу немає.